Дітки, вітаю вас! Продовжуємо книжечку Ганни Чубач «Веселі хтосики». Вірш, який називається «Зубки в зайчика болять». Зубки в зайчика болять, треба його лікувати. Принесіть для нього побільше смачного – яблучко і капустинку, і солодкі дві морквинки. Буде він жувати, буде смакувати, буде їхнім смаком зубки лікувати. Як попросить тістечок, то скажіть немає. Від солодких ласощів зубки випадають. А наш зайчик гарний, а наш зайчик милий, треба, щоб у нього зубки не боліли. А наступний вірш називається «Киця Мурка». Киця Мурка все муркоче, на подушці спати хоче. Каже дівчинка маленька, в тебе лапка є пухкенька, підклади під вушко, буде як подушка. Бо подушечка моя має квіти по краях, ти як ляжеш спати, можеш їх прим'яти. Подивіться, яка засмучена киця, як їй хочеться на м'якенькій подушці спати. А вірш, другий вірш про хитрого котика. Ось послухайте, малята, кіт будує собі хату. Так будує, щоби сонце задивлялось у віконце, щоб малесенький димар димотів до самих хмар, щоби стежка із дороги забігала до порога, а у темному причілку кіт лишає собі дірку. Це коли тут буде жить, може, мишка прибіжить. Ось такий котик хитрий. Вірш, який називається «Чорна ворона». Чорна ворона по білому снігові в полі холодному бігала, бігала. Чорній вороні хотілося їсти і на зелену гілочку сісти. Тільки сніги замели усе поле, тільки гіллячки зосталися голі. Чорна ворона по білому снігові в нас на подвір'ї бігає, бігає. Двері відчиню, вибіжу боса, кину вороні хлібця і проса. А повернуся до теплої хати, буду фломастером я малювати чорну ворону на білому снігові. Хай мені в зошиті бігає, бігає. А ще вірш, який називається «Мавпа мавпі говорила». Мавпа мавпі говорила, я макака, ти горила, ти горила, я макака. Я красива, ти ніяка.
Ось чому така мавпа засмучена, бо інша сказала на неї, що вона некрасива. А ось вірш, який називається «Зеленющі жаби». Там, де річка, там, де кладка, загоряє мама жабка. Тато жаб не засмагає, жабенят малих купає. Кучеряві і зелені до ріки прибігли клени, стали тихо шелестіти. Не ганьбіть веселе літо, хоч засмагу любите, зеленющі будете. Ось жабки як не засмагають, вони все одно залишаються зеленими. А далі віршики про різні професії. Ви пам'ятаєте, що коли ви виростете, ви теж будете працювати, як і ваші батьки, і навчитесь якоїсь справи. Це називається мати професію. І дітки, буває, з дитинства вже знають, ким їм хочеться бути. І називають їх мрійники. Ще не вмію, а вже мрію. Ось про що мріє дівчинка, яка хоче стати учителькою. Буду я навчати всіх дітей читати, навіть курочку рябу я навчу абу-абу. Насміхається Славко. Ти навчи її ко-ко. Я Славка не розумію, це вона давно уміє. А ось хлопчик, який мріє стати льотчиком. Щоб літати мені в небі, довго вчитися не треба. Щоб до простору звикати, я почав з стільця стрибати, наче крила руки вбік. Чим не льотчик-штурмовик? За спиною вітер свище, от би стільчик трохи вищий. А дівчинка, яка мріє стати продавцем. Дуже рано я встаю, все, що бачу, продаю. Капці татові за сто, мамині за двісті, а моє старе авто хай іще поїздить. Торбу гривенів наторгую, сама в себе все купую. А ось хлопчик, який мріє стати пожежним. Що горить, де горить, я пожежний рятівник. До червоної машини прив'яжу мерщій драбину. Шланг, наповнений водою, вже лежить переді мною. Я у бляшанку калатаю, бо пожежа не чекає. А ще Хлопчик мріє бути листоношею. Я веселий листоноша, я листи у, сум, у сумці ношу. На воротах півень піє, він листів писать не вміє, і йому ніхто не пише ні листів, ні гарних віршів. А для дівчинки Оксанки я ношу листи щоранку. А хлопчик, який мріє бути будівельником, каже: будівельник тато в мене, він працює цілоденно, він кладе міцні цеглини, щоб тримались добре стіни. Я також, як мій татусь, будівельником назвусь, а як вивчу весь буквар, дім збудую аж до хмар. Ось. А хлоп, ще один хлопчик мріє бути садівником. Я маленький садівник, до роботи ще не звик, але взяв стару лопату і почав город копати. Потім вишню посадив і водичкою полив. Хай приймається, росте, хай весною зацвіте. А ось дівчинка мріє стати перукарем. Я на стільчику сиджу, що побачу, те й стрижу. Ляльці чолку, киці хвіст, бо до цього маю хист. Мама весело сміється, але стригтись не дається. А із татка я сміюсь, бо коротший один вус. А ось хлопчик мріє бути лікарем. Заболіло в мене горло, і приходив лікар вчора, подивився і сказав: ти без шарфика гуляв. Ну і як це він вгадав, що без шарфа я гуляв? Мабуть, треба вчитись добре, щоб вигаду... щоби вгадувати хвороби. А ось хлопчик, який мріє стати двірником. В двірників турбот багато, двір потрібно підмітати, щоби гарно, щоби чисто, двірники дороги чистять. Довгі шланги вони мають, ними клумби поливають. Віник маю, шланг куплю, що захочу, те й полю. А ось вірш про художницю. Малювала олівцями ніжні квіти своїй мамі, фломастером малювала новорічні карнавали. Мої перші ті малюнки були гарним подарунком. Всі дивилися, хвалили, але так, як я, не вміли.
А ще є така професія бібліотекар. Не крамниця, не аптека, а сама бібліотека є на вулиці у нас і відкрита повсякчас. Кожен з нас там має право взяти книжечку цікаву. Не торговець, не аптекар, буду я бібліотекар. Є ще така професія кухар. У біленькому халаті з черпаком пройдусь по хаті, біля плитки зупинюся, всі каструлі роздивлюся. Мама каже, кинь гуляти, будем книжечку читати. Не гуляю я, матусю, а на кухаря учуся. А ось хлопчик, який мріє стати водієм. Зранку до обіду на машинах їду, вантажівки й крази я складаю в пазли, потім на Тойоті їду на роботу, потім їду спати, годі працювати. А дівчинка мріє стати швачкою. Небагато і немало шила, шила, вишивала, ляльці сукню і спідничку, ведмедику рукавичку, а сестричці Любі навіть теплу шубу. А для себе, а для себе вишиваю зірку в небі. Ось такі віршики. Сподобались вам? Добре, мої хороші, бувайте!